Хотів би розпочати свої роздуми, поділитися своїми думками з вами. У нас сьогодні молитовне служіння, є можливість помолитися, прославити Бога також і в цьому. І хотів би розпочати з Євангелія від Матвія, 4 розділ, з першого вірша. Ми всі знаємо, що там записано, знаємо цю історію і почнемо. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Йди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Дуже відома історія, дуже відомий приклад Ісуса Христа, який був в пустелі, який постився, який був в таких важких обставинах. Нам варто не забувати, що Ісус народився як людина. Він відмовився від своєї божественності частково і був в людському тілі. Не відмовився, але був в людському тілі. І він мав страждання як люди. Він мав голод, він мав спрагу. І 40 днів, будучи 40 днів без їжі, 40 днів без їжі, кожна людина хоче їсти. Що таке піст, я думаю, ви знаєте, коли на другий, третій день ти відчуваєш запахи усюди. Ти відчуваєш навіть те, що ти не любиш їсти, ти відчуваєш запах, якщо його ніде нема, ти готовий і це з'їсти. Бо ти голодний, бо твоє тіло просить їжу. І, знаєте, сатана підійшов до Ісуса Христа на 40-й день. Якби коли пройшло 40 днів, сатана підійшов до Ісуса. І зазвичай і вчені кажуть, і всі люди, що постились, 40 днів – це якби крайня точка, скільки людина може постити. Скільки людина може постити, оскільки після цього починається дуже велика шкода для організму. І знаєте, в цей момент організм уже, він з'їдає всі запаси, які у нього були, він з'їдає абсолютно все, і на 41-й, там, 42-й дні організм починає кричати, що він хоче їсти.
І знаєте, да, сатана знайшов момент, коли підійти. Він підходить саме в цей момент до Ісуса Христа. І він каже: зроби, щоб це каміння стало хлібом. І ви знаєте, якби сатана нам так сказав, ми б нічого не зробили. Бо у нас немає влади перетворити каміння на хліб або на будь-яку іншу їжу. У Ісуса була ця влада. Він міг це зробити. Тим не менш, Ісус Христос був в такому моменті, знаєте, коли немає їжі, людина безсила. Скільки днів без їжі, починається вялість і так далі. І це випробування. Це випробування. І я це прочитав, цей такий відривочок, як побажання і застереження. Сатана, він чудово знає Біблію. Він спокушає Ісуса Христа чим? Біблією. З цитатами із Старого Заповіту. Він каже, ось так написано, ось так написано. І він це постійно буде робити, тим не менш. Ісус Христос захищається чим? Теж Біблією. Ісус Христос знає доскональніше Біблію. І це нам побажання. Я буду говорити про наповнення наше з вами. Ми всі християни, ви згодні? Ми віримо в Ісуса Христа. Тим не менш, кожен з нас має докладати зусилля, щоб бути християнином. Я хотів би, щоб зараз висвітили одну фотографію однієї людини. Можливо, хтось знає цю людину, хтось не знає. Це відомий український спортсмен. Ось тут маленька фотографія. Це, можливо, хтось знає з вас, хтось бачить, хтось краще бачить. Це Олексій Новіков. Це людина, яка стала, йому зараз 29 років, він стронгмен, це люди, які є найсильнішими людьми у світі. В 24 роки, в 2020 році, він зайняв титул найсильнішої людини світу, що робить його одночасно носієм цього титулу і наймолодшим носієм цього титулу, 24 роки. Він підняв більше, ніж 500 кілограм. Він після того, як він підняв це, більше 2 тижнів він ходив з таким запамороченням голови, він не міг тверезо працювати в нього голова, бо це було дуже велике навантаження, в нього були також після цього наслідки, після цього. Але про що я хотів би сказати, щоб стати таким спортсменом, як він, він робить надзвичайні зусилля. Денна норма калорій, якщо ми візьмемо, для звичайної людини, щоб насититись в день, для чоловіка, скажімо так, це від 2 до 3 тисяч калорій, це комфортно себе почувати. Він з'їдав приблизно на тренуванні, і коли готувався до змагань, близько 8-9 тисяч калорій. Це приблизно 4, 5 або 6 кілограм їжі в день. В основному це не дуже смачна їжа, така, як ми думаємо, що це він їв якусь дуже смачну, таку приємну для споживання їжу. В основному це однотипний раціон. Він показував каструлі, в яких він варить. Знаєте, я ці каструлі бачу, коли ми в табори їздимо. Коли дітям на весь табір готують в таких каструлях, а він собі готував на кожен день. Такий сильний, здоровий. Це приблизно 5, 4, від 4 там, до 6 кілограм одноманітної їжі, щоб стати таким сильним і чемпіоном.
Я хотів казати, наповнення, духовна їжа, є фізична їжа. Ми кожен сам вирішуємо, що їсти. І духовна їжа так само. Ми маємо себе наповнювати чимось. Оця людина є приклад. Він чемпіон України, наймолодший в світі. Зайняв цей титул. Він зараз теж дуже сильний спортсмен і нам готується до наступних змагань. І про що я хочу сказати? В духовному житті так само, як і в звичайному. Просто стати такою людиною, він тренувався з 13 чи з 15 років, кожен день протягом більше 10 років тренувався, віддав цьому все своє життя. Але він зайняв титул, він чемпіон і ще не переможений. І коли це буде, ми не знаємо, тим не менш він хоче ще перемогти сам себе. І про що я говорю? Християни вибирають, чим себе наповнювати. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. «Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо». Наповнювати себе чимось. Ми маємо самі себе наповнювати. От якщо ми візьмемо книгу Біблії, це здорова їжа. Це здорова їжа, яку треба їсти кожен день для підтримування балансу повного в житті. Зараз люди люблять напівфабрикати Слова Божого. Зараз з цим дуже легко, ви знаєте, ви можете вбити в соцмережі будь-якого проповідника, їх зараз там тисячі, якщо не більше, мільйони, можливо. Кожен вважає, кожен має право виставляти, що він хоче, і він виставляє свою думку. І дуже багато проблем в церкві починається, а я чув проповідника, який каже інакше. Я кажу, чудово, де він це прочитав? Ну, він так сказав. Я кажу, чудово. І таких зараз дуже багато. Люди люблять оці. Це набагато легше. Ти можеш паралельно готувати їсти, прибирати, щось робити, включити проповідь людини, яку ти не знаєш, як вона живе. Біблія каже, ти маєш досліджувати Писання. Псалми, перший псалом, з 1 по 3 вірші. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Він насолоджується цим Господнім законом. Якщо ми беремо приклад того спортсмена Олексія, про якого я казав, то він каже, я не отримую насолоду від їжі. Я думаю, якби ви їли по 5-6 кілограм їжі в день, ви б теж навряд чи отримували насолоду, якби вона однакова була. Каже, але це моя задача, щоб стати найкращим, я маю це робити. І він їм став. І так само християнин, він має, дивіться, блаженний чоловік, він роздумує вдень і вночі над Господнім законом.
Він в першу чергу роздумує над законом. Я не кажу, що треба заборонити слухати проповідників. Якщо ви знаєте цю людину, якщо ви знаєте, яке в нього життя, і він свою позицію ґрунтує тільки на Біблії, це чудово. Тим не менш, ми маємо в першу чергу самі досліджувати Писання. Є розбори Слова Божого, де люди можуть ділитися своїми думками, і це чудово. Але щоб досліджувати Писання, треба мати бажання досліджувати Писання, мати посидючість і брати верх над собою, щоб сісти, почитати, запам'ятати щось. Просто пролиснути – це дуже легко. Можна нічого не запам'ятати, хоч книгу, хоч дві в день прочитати. Тим не менш, треба взяти щось, досліджувати і отримувати насолоду від цього. 2 Тимофія, 3 розділ, 14 і 17 вірші. Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Тимофій – це була людина, яка в молодому віці став служителем в церкві, і до нього було багато претензій, що він був надто молодий. Тим не менш, Павло йому пише настанову в цих посланнях. Він пише: читай, досліджуй. Людина не може вчити іншу людину, особливо Писання, якщо вона не читає і не досліджує його. І Тимофій досліджував, і він це прийняв. Тут дуже класні слова написані. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Усе, що має робити такий служитель, як Тимофій. Колосян 3 розділ, 16 вірш. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. Знаєте, будь-яке досконалення через спів, через спів разом, коли ми псалми співаємо разом. Ми не співаємо просто тому, що це треба чимось забити нам служіння по часу, чи така традиція у нас сталася. Ми співаємо тому, що ми прославляємо Бога цим, всі разом. Нехай перебуває щедро Слово Христове. Щоб воно перебувало щедро, воно має що робити? Заходити в нас. Заходити і лишатися там. Коли ми на роботах чи усюди десь ми чуємо якісь погані новини, вони в нас швидко прострілюють, зачіпляють нас. Коли люди кажуть якісь негативні новини, вони швидко чіпляють. Або якісь негативні погані слова, які ми там чуємо, десь буває, перебуваючи в соціумі нехристиянському, це швидко залітає і тримається. Чи залітає так само Біблія? Чи заходить вона в нас? Чи докладаємо ми зусилля для того, щоб вона була в нас?
2 Петра, 3 розділ, 17 вірш. Тож ви, любі, заздалегідь знаючи про це, стережіться, щоб не були ви зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності, але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і у день вічний. Амінь. Наповнюватись треба, бо є ворог. Сатана навіть до Ісуса підходив. Ісус Христос його переміг. Переміг і в пустелі, не піддався його спокусам. На хресті він не зійшов з хреста, маючи силу зійти. Всі йому, да, натовп кричав: якщо ти син Божий, зійди з хреста. Він цього не зробив заради нас, заради мене і кожного, хто тут сидить. Щоб не відступили, щоб не відступити. Треба досліджувати Писання. Можна знати на пам'ять Писання. Багато було людей в часи Ісуса, які знали Писання на пам'ять. Никодим, який прийшов до Ісуса Христа, він був ким? Він був старійшиною. Він був не просто людиною, прихожанином, він знав Писання чудово, але він бачив, що Ісус вчить не так, як всі. І він хотів, він мав бажання. Навіть прийти до Ісуса – це була зрада для нього. Зрада своїх, якби. А він прийшов все одно, бо він хотів досліджувати, досліджувати і бути з Ісусом. Якова, 1 розділ, 13 вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Знаєте, наповнення нашої Біблії не залежить від пастора, не залежить від хора, який має вас налаштувати, щоб ви весь тиждень читали Біблію. Залежить від вас самих. Маємо кожен день читати. Я говорив з одним хлопцем, кажу, як часто ти Біблію читаєш? Він каже, знаєш, зараз такий час, я як хочу сісти почитати, світло вимикають. Я кажу, ти спеціально, ну графіки є, кажу, можна дивитися. Кажу, а до того, коли не виключали влітку світло? Чи? Кажу, ну там у мене інші були. Інші були завади, каже. Кажу, ну тобто все заважає, все заважає. Хоча він з дому працює людина, знаєте, це не то, що він там приходить додому і світло вимкнули. Він живе вдома постійно, і це проблема. Кожен може сам спокушатись. Люди кажуть, сатана мені не дає читати Біблію. Наша лінь не дає читати Біблію. Бо Біблію читати важко, її треба розуміти, і треба докладати зусиль. Це треба вдосконалюватись. Зараз я хотів би провести вам невеличкий експеримент, щоб розуміти наявність того, християнин має докладати зусилля до свого наповнення. У мене є дві такі Такі пляшечки з газованою водою. Чим вони відрізняються? Хто з залу бачить? Особливо з задніх рядів. Ви бачите, чим вони відрізняються? Одна в правій руці, інша в лівій. Тим не менш вони однакові. Я їх можу переставити. Знаєте чим? Правильно, да, сказали, одна з них пуста. Тим не менш, як ви це можете зрозуміти? Ви можете повірити, яка з них пуста? Ви не можете. Оця пуста, да, бо я легше набагато її тримаю. Вона пуста. Я її можу поставити. Вона чутно, що вона пуста. Ця повна. Бачите, яка важка. І ви знаєте, і та, і та пляшечка, правильно? Хтось їх наповнив, ну, десь на заводі. Вони, бачите, закриті. Тим не менш, одна з них пуста. І зараз я вам дещо покажу ще. Можна що включити. Одна з них пуста, одна з них пуста. І коли настає період випробувань, випробування тиснуть на людину. Якщо я поставлю її, вона пуста, нагадую. А знаєте, що з нею? Швидко стається. Ми це можемо швидко зрозуміти, результат. Людина наповнює себе, зрозуміло, стає під час випробувань. Петро казав, що він не зрадить Ісуса Христа. І він був впевнений, що він не зрадить. Коли він зрадив? Важкий момент, в момент випробування. Йов встояв, хоча були у нього важкі моменти. Ось ця повна. Знаєте, що я з нею зроблю? Думаєте, не витримає? А ви знаєте? Вона витримує, бо те, що є всередині, воно не дає зовні ніяким моментом її знищити. Ось це наше наповнення. Зараз я хотів би закликати вас вдосконалювати себе постійно в читанні Біблії, в молитві, в спілкуванні з Богом особисто. І давайте ми встанемо, звершимо молитву. В кого є бажання, а я завершу молитву.